Доброго дня. <clears throat> Книжечка Баладева Прабу, духовне ім'я вчителя бхакті-йоги в Харкові, в Харківському ведичному храмі, ну, центрі ведичної культури. Книжечка про Бога, про те, приходиться повторювати кожного разу, бо деякі люди ж, може, подивляться і не знають. Про те, як знайти відношення з Богом для того, щоб бути щасливим, для того, щоб, ну, для того, щоб тіло ваше, ви не помирали <laughs> на цій землі, а вернулись до нього. І були у вас вічні ігри з Богом. Книжечка називається «Бог небайдужий». Історія вже 18-та. Правила волі, обмеження чи воля, що найперше, спокій для розуму. Так. По обіді Богданчик із дядьком запускали змія. Виявляється, дядечко полюбляв займатися цим у дитинстві, тож вирішив навчити й племінника. Та головне, що змій був не з крамниці, а зроблений власноруч. Дядечко Юрчик заздалегідь знайшов тонесенькі дерев'яні планки, купив волосінь і випросив у Богданчикової мами стрічку для хвоста змія. Потім разом із племінником вони склеїли самого змія, розфарбували його, намалювали знизу усміхнену мармизку та змайстрували кріплення з капронових ниток. У супроводі ще кількох дітей вони вийшли на відкрите місце за будинками. Дядечко дав змія Богданкові і показав, як правильно його тримати, а тоді відійшов на кілька метрів, аби волосінь натягувалась. «Як скажу, відпускай змія». Дядечко Юрчик дочекався, коли зустрічний вітер стане сильнішим, і скомандував: «Давай!» Дядько побіг назустріч вітру, і змій, хитнувшись кілька разів туди-сюди, почав набирати висоту. Ніколи не запускала. Мені завжди думаю, як же ж воно, як же ж він піднімається? Як він, <laughs> коли спробувала, на що то не вийшло. Ну, малі ще були. Тепер вже бігти не було потреби, і дядько потроху взявся розмотувати волосіння з катушки.
дозволяючи вітрові підіймати змія дедалі вище і вище. Діти захоплено споглядали, як він ширяє в небі, а вітер грає за його хвостом. "Тримай", дядько передав племінникові котушку. Це було дуже дивне почуття. Відчувалось, ніби на тому кінці волосіні не паперовий змій, а живе створіння. Трохи попрактикувавшись, Богданко вже почав відчувати, коли волосінь повисала і її можна було трохи змотати, а коли навпаки. Змій наче просив дозволити йому піднятись вище. Потім Богданчик передав катушку одному з хлопчиків, а той іншому. Відтак катушку знову взяв дядько Юрчик, а тоді Богданчик. Змій піднявся так високо, що намальовану на ньому мармизку вже неможливо було розгледіти. Аж раптом волосінь розмоталась до кінця, і її край несподівано вислизнув із Богданкової руки. Виявляється, волосінь не була закріплена на катушці. Ой, як же так? Все, пропав змій. Тепер полетить світ за очі. Хлопчик був дуже засмучений. А от і ні, зараз він упаде. Як не дивно, але для того, щоб мати можливість літати, йому потрібна натяг волосіні. Дивно. Дядько приклав руку до лоба і дивився вгору. Змій так. <laughs> Змій, втративши керування, безпорадно падав кудись за дахи будинків. Побігли до парку. Побігли до парку. Схоже, він падає туди. На жаль, змія вони так і не знайшли. Невеселі повернулись додому, де застали таку ж засмучену Богданкову маму. "У вас змій загубився. У нас змій загубився. А в тебе що трапилось?" – запитав Богданчик. А я щойно повернулася з першого заняття на водійських курсах, і виявилося, що тих правил дорожнього руху просто сила-силенна. Мама вказала на книжечку з правилами. Коли Вадим керує, то робить це так вільно і легко, що, здається, це дуже просто. А виявляється, тут скільки всього треба вивчати, аби просто сісти за кермо. "Знаєш, для мене ця ситуація з правилами дуже схожа на нашу зі змієм", – сказав дядько. Змій не може піднятися вгору, якщо не буде прив'язаний за волосінь. Тобто це обмеження дає йому змогу літати. Так само і з правилами дорожнього руху. <clears throat> Якщо хочеш вільно і безпечно дістатися за кермом з одного місця до іншого, треба знати і виконувати правила. Тобто розумні обмеження насправді не обмежують нас, а дають більше волі, збільшують наші можливості. Розумні обмеження. Цікаво, що так само відбувається у всіх сферах нашого життя. Хоч у спорті, хоч у роботі, хоч у стосунках. Якщо робити, що заманеться, будуть лише проблеми і розчарування.
Так, тут мені цікаво, де він сказав. Так само з правилами руху. Якщо хочеш вільно і безпечно дістатись за кермом з одного місця до іншого, треба знати і виконувати правила. Тобто розумні обмеження насправді не обмежують нас, а дають більше волі, збільшують наші можливості, так як і в релігії. Розумні обмеження, що того не треба робити, того не треба. Якщо ти хочеш дізнатися, ну, знати правду про Бога, щоб він тобі відповідав, треба чогось обмежити себе в чомусь. На початку, а там уже как би, Господь сам знає, що тобі можна буде. Мабуть, тому в релігіях завжди так багато приписів і заборон, запитала мама. Так саме тому. Власне, релігія є такою собі збіркою приписів і заборон. І заборони на початку навіть важливіші. Це як, скажімо, зі здоровим способом життя. Людина може робити багато правильних речей, ходити до спортзалу, бігати, вживати різні вітаміни, ходити на масаж чи до бані тощо. Але якщо вона не відмовиться від шкідливих звичок, палитиме, вживатиме алкоголь, їстиме всілякий непотріб, все одно здоров'я не буде. Так і для Божої людини є принципи, які слід виконувати, аби мати змогу поступово ставати Божою, ближчою до Бога. Дядечко Юрчик, а скажіть, будь ласка, як заборонити правила, як ті заборони і правила найголовніші? Богданкові, як завжди, хотілося дізнатись про головне. У кожній релігії набір цих приписів і заборон різний. У нашій, наприклад, є чотири основні принципи, які так і називаються обмежувальні принципи волі. Тобто вони, хоча й обмежують дечому, насправді звільняють нас від наших поганих звичок та нестримних бажань, які можуть призвести до страшних наслідків. Ми вже вживаємо в їжу тварин, звірів, птахів, рибу тощо. Але важливою... А ми не вживаємо в їжу тварин, звірів, птахів, рибу чи тощо, але важливо не тільки сама відмова від такої їжі, але й причина, чому ти від неї відмовляєшся. Гітлер, наприклад, був вегетаріанцем, але робив це тільки задля себе коханого, бо був переконаний, що вегетаріанство корисне для здоров'я. А для нас головне не чинити насильства. Не для того, щоб там не для тіла, головне не чинити насильство, хоча це буде корисно для тіла.
Отже, якщо реально хочеться почати змінювати власну свідомість, то перше, що треба зробити, припинити споживати продукти насильства. Бо купуючи, споживаючи їх, ми підтримуємо вбивство. Перестати вживати такі продукти непросто, але можна робити це поступово, розтягнувши процес на півроку чи рік. Відразу і рішуче треба відмовитися від якого яловичини. Я вже казав, що її споживання має дуже-дуже погані наслідки для нас. А далі рухатись поступово. Тобто, якщо людина любить, допустимо, ну, говядину, яловичину, тобто корову, це дуже страшно. Треба як можна хоча б перейти на щось менше страшне для тебе. Ой, хоча б на свиню, чи я знаю на що. Ну, тому що корова, це страшне наказання. Що розвиненішу свідомість має тварина, то більші страждання вона може відчувати. Відповідно, гіршими будуть і наслідки для нас. А надто, коли це тварина свійська, яка звикла довіряти людям. Отже, спочатку відмовляємось від м'яса звірів, далі від птиці, риби, морепродуктів тощо. Тобто поступово. Але можна поступово заміняти їх іншими, вегетаріанськими. Вегетаріанська кухня дуже різноманітна, а головне, результат того вартий. Уже за кілька місяців людина відчуватиме зміни в тілі і свідомості. Крім того, ми не вживаємо алкоголь, наркотики, інші речовини, що дурманять розум, оскільки для духовної практики розум має бути чистим і спокійним. А ми знаємо, на які страшні речі можуть піти люди під впливом цих речовин. Третя заборона – азартні ігри, у тому числі комп'ютерні. Той, у кого є знайомі, ну, азартні, мається на увазі, не ті, які розвивають людину, а азартні, ради чогось, заради чогось. Ну, це я так розумію. Той, у кого є знайомі або родичі, які мають залежність від такої діяльності, добре розуміють, чому ми тримаємось від нього якнайдалі. Є навіть такий термін – ігроманія. Це як із наркотиками, і хотів би кинути, а не можна. Люди програють великі гроші, навіть власні квартири, втрачають розум і стають рабами цієї звички. У такому разі про духовний розвиток також можна забути. Який там духовний, як тут і матеріальний буде під загрозою. Взагалі, заробляти треба тим, що корисно іншим. Якщо хтось прагне розбагатіти, не створюючи нічого корисного або не дбаючи про інших, про їхнє здоров'я, розвиток, безпеку, добробут тощо, то нажите багатство не піде такій людині на користь. Якщо те, що ти робиш, не корисно іншим, це не піде.
На користь. І нарешті, близькі стосунки між чоловіком і жінкою у нас дозволені тільки тоді, коли вони одружились. Тому шлюб треба брати на все життя, добре придивившись до людини та зробивши розумний, зважений вибір, бажано під наглядом мудрих і добрих старших, які знаються на людях, аби не було розбитих доль і сердець, ревнощів, подружніх зради, помсти за них покинутих дітей тощо. Щоб не бігати в пошуках насолоди з одних стосунків до інших, а будувати насправді глибокі стосунки з однією людиною, розвиваючи справжню довіру, кохання та дружбу. Не намагатися переробити чоловіка чи дружину або поміняти на когось іншого, а працювати над собою та своїм умінням будувати взаємини, над своїми недоліками, виховувати в собі уважність і турботливість. Нарешті є ще одне дуже важливе правило – не вимагати поваги до себе і проявляти повагу до інших людей. Не тільки людей. Це не означає дозволяти експлуатувати себе чи терпіти від людей неповагу. Просто якщо таке відбувається, не треба намагатися будь-що змусити іншого поводитись так, як нам видається правильним. Натомість слід спокійно відсторонитися, збільшити дистанцію у стосунках. І ці правила реально необхідні тим, хто хоче заспокоїти свій розум і вийти з-під влади власних егоїстичних бажань, бо інакше йти до Бога неможливо. А ще ведичні священні писання вчать, що є три енергії природи, з якими треба вміти поводитися. Отже, ці енергії керують всім матеріальним всесвітом і називаються. Аж тут пролунав дзвоник, і Богданко побіг відчинити. За дверима стояв тато й тримав у руках чималенький телевізор. Ого, це нам новий буде. Богданчик здивувався, бо нещодавно батьки саме поміняли телек, і взагалі у них в родині якось не дуже було прийнято витрачати час на перегляд різних шоу та новин. Хіба що батько знаходив у мережі якийсь фільм, і вони разом дивились його за чаєм та смаколиками. Ні, це я з роботи взяв. Ми його відремонтували, але замовник мій знайомий запізнився, тож забере звідси. А поки що нумо вечеряти. Щось я сьогодні зголоднів. І татко виразно поплескав себе по животу. Перш ніж сісти до столу, Богданчик вже звично забіг до себе і розгорнув зошита. Ось що він записав. Перше, правила потрібні, бо без них буде безлад і проблеми. Друге, якщо робити то, що заманеться, то нічого путнього ми не отримаємо. Ані в Ані в спортзалі, ані в стосунках. Третє. Вегетаріанство саме по собі задля власного задоволення і здоров'я ще не означає, що в людини добре серце. Точно. Четверте. Всілякі залежності роблять із нас рабів і заважають нам розвиватися. Від все, від чого ти залежить, робить з тебе раба. П'яте. Поважати інших не означає дозволити їм поводитися погано. Поважати інших не означає робити їм все, що вони захочуть, те, що нашкодить другим. Заважає розвиватися. Всілякі залежності роблять з нас рабів і заважають нам розвиватися. Пока. Не виключається.